Наша діяльність, коротко можна сказати, в двох словах або двох напрямках. Ось це двадцять дві двадцять чотири години роботи Starlink, а ось це десять-дванадцять годин роботи Starlink. А тепер ви для себе просто уявіть, що ви залишились на годину, ну, на півгодини без інтернету. Ну, в місті, наприклад, де куча багато людей, і без месенджерів, без зв'язку, без е, комунікації. Уявили? Е, а тепер подумайте, як перебувають наші хлопці без електрики, е, без інших засобів комунікації е, в бойових умовах, в умовах злагодження, в умовах взаємодії. Ми намагаємося робити те, що дає е, технічну перевагу нашим підрозділам. Якщо конкретно зараз ми говоримо, то це електрозарядна станція на тисячу двісті ват, зет ікс Power тисяча двісті, електрозарядна станція на тисячу, на шістсот ват е, ємності батареї. Напевне, з розробкою почали ближче вже два роки, можна так сказати, а в цілому, як запустили там першу електрозарядну станцію десь півтора року тому. На сьогоднішній день ми вже виготовили девайсів різної потужності, тому що в нас були і на вісім кіловат, там, і на п'ять кіловат потужності, і маленькі зовсім, як павербанки, більше ста вісімдесяти семи. Ну, от крайній раз облік був, у нас були сто вісімдесят сім одиниць електрозарядних станцій. Основні фактори – це наскільки у нас на сьогоднішній день є комплектуючі до них, наскільки вони швидко всі прийшли і вони є в наявності. Якщо вони є в наявності, то ось це одна година, ой, один день на виготовлення такої електрозарядної станції. Це зет ікс Power шістсот. Плюс ще один день, півтора на тестування. Це тестування там і механічне, і тестування, там, наприклад, той же самий Starlink поганяти, розрядити, зарядити. На таку станцію не так давно ми змінили корпус, тому що ще руки притираються, там хлопці визначають, як легше, простіше. Ну, тут півтора-два дні, скажімо так, на її виготовлення. Але з удосконаленням процесу все стає набагато там швидше. Основні комплектуючі на сьогоднішній день – це AliExpress, скажімо так, головні, той же самий інвертор або той же самий блок живлення. Але велику частину ми вже перейшли комплектуючих, які може бути в Україні. Це саме корпус, сумка. Ми існуємо, і наша діяльність – це волонтерська діяльність. Вартість станції – це собівартість комплектуючих. Ми про це відкрито зазначаємо, і у нас ми по факту існуємо за рахунок донатів і допомоги там небайдужих або підприємств, які можуть замовити електрозарядну станцію. На сьогоднішній день у нас побудований процес так, що п'ятдесят на п'ятдесят електрозарядних станцій, половина їде як передача військовому безкоштовно, А половина – це замовлення, наприклад, благодійних фондів, або волонтерських організацій, або просто волонтерів, або підприємства, які змогли оплатити той чи інший елемент комплектуючих. Виготовленням безпосередньо збіркою займаються представники там Житомирської політехніки і Івана Франка, теж студенти. Ми відправляємо по новою почтою, або, ну, якщо там є передача, хтось відправляється на схід, наприклад, везуть якусь загальну допомогу, іде е, в загальному комплексі. У нас вся відправка йде за наш рахунок. Тобто військовий отримує електрозарядну станцію, е, не буду так, моршинську енергетики, і це ми говоримо, що це енергія для енергії. Найбільш пам'ятний відгук, коли хлопчина казав, коли був приліт і нам треба було швидко бігти, ми залишили екофло і забрали вашу станцію. Вона була в сумці, вона була зручно її повісити на плече. Ну, це така собі момент, але е, нам, нам це приємно. Якщо ще по пам'ятних відгуках, це сімдесят перша єгерська бригада, ми, у нас вже ми дуже добре товаришуємо, саме евак-підрозділ, і ну, щось стало станцією, так буває, це умови експлуатації, вода, грязь. І ну, хлопці питають, щось там не працює, я кажу, скиньте фотографію, що там ну, на ній. Вони кидають селфі з всього свого підрозділу <laughs> на фоні станції, то ми трошки так посміялися. Ціна або вартість виробу, ще раз зазначу, це собівартість виробу. І якщо ми говоримо на сьогоднішній день, то це е, там, п'ятдесят відсотків від вартості те, що продається на ринку. Ми повністю супроводжуємо передачу станції, е, підтримку з хлопцями, ми з ними спілкуємося, питаємо, чи все зрозуміли, зробили от ку ар-код для того, щоб прочитати там зразу інструкцію. Якщо щось сталося, якщо є якісь незрозумілі моменти, хлопці нам відправили назад, ми оперативно замінили. Були випадки, коли ми відправили комплектуючі безпосередньо туди, і хлопці замінили там в польових умовах, ну, наскільки там це можливо. Ну і третє, наша станція передається з подарунками не просто. Це, як я вже зазначав, енергетик від нашого партнера «Моршинська воля». І ми запустили ще такий проект, це подарунок від тата, коли військовослужбовцю їде електрозарядна станція. А якщо в нього є дитина чи дитина побратимів, ми просимо контакти, якщо ну, вони в Україні, це можливо. І ми формуємо такий невеличкий бокс-наборчик з листом від тата, який їде для дитини. Крім зарядних станцій, ми для тих же військових виготовляли прилад «Око Саурона», ми його назвали. Це такий пункт спостереження, автономний пункт спостереження, відеонагляд на місцевості, яка Зафіксована е, з можливістю віддаленості там до п'ятдесяти кілометрів. Плюс е, командний пункт має е, онлайн-картинку з того місця, де він спостерігається. Зараз працюємо над е, можливістю РЕБа. Е, І, ну, дай Бог, все у нас буде на, теж нормально. В цілому у нас нема настільки зараз е, ресурсів створити лінію циклічну для того, щоб можна було говорити, що постійна робота. У нас хлопці прийшли, прийшли корпуса, от їх десять. Якби зараз все було, за два дні це би вже все було зроблено. Зараз ми чекаємо, там їде одна деталь, чекає друга деталь. Я вже, ну, там, пробував прикидати, там, наші потужності там, грубо до п'ятисот виробів в місяць можуть бути, якщо все, ну, все є отак, е, приходить і є циклічно. Ми е, для того, щоб підтримати наш проект, е, запустили каву Energy Power. Весь прибуток від кави ми направляємо на те, щоб виготовляти електрозарядні станції. Якщо вам важко донатити на сьогоднішній день, якщо нема такої змоги, то я точно впевнений, що велика частина людей п'є кави. Каву. Просто замовте каву, ви автоматом стали, задонатили на виготовлення електрозарядних станцій. Більше того, ви ознайомились от по ку ар-коду, куди пішов ваш донат. Ми показуємо і фото, і відео, куди передали, скільки передано. Тому кава з Житомира, місто якого не існує, але все існує, все є. Будь ласка, можете також підтримати цей проект.